Волонтер – це слово міцно увійшло в наше життя з 2013 року. Це той, хто добровільно, за покликанням серця, віддає свою енергію, час, ресурси і, чесно кажучи, частину свого життя заради допомоги іншим. Волонтерство стало способом життя і для ДНЗ «Ржищівський професійний ліцей». З перших днів війни ліцей став осередком невпинної роботи. До плетіння сіток долучився весь колектив ліцею і внутрішньо переміщені особи, які тимчасово проживали та проживають у гуртожитку ліцею. За їх допомогою досить якісно і продуктивно було виготовлено більше 30 маскувальних сіток. Об'єднані спільною метою, працівники ліцею виготовляли м'ясні та рибні консерви, каші, паштети, кров'янку, салати, вареники, пиріжки, кекси, паски, хліб та інші хлібобулочні вироби. До волонтерської роботи долучилися громадські організації та фермерські господарства, серед яких ТОВ «Данфарм Україна», ФОП «Осадчий», фермерське господарство «Алазаров», ПрАТ «Миронівська птахофабрика», ФОП «Тріщун», ФОП «Крикун», а також всі небайдужі, які передавали до ліцею необхідну м'ясну та рибну сировину, борошно, олію, масло, овочі, автоклави, банки, кришки, тканину та іншу гуманітарну допомогу. За період війни колективом ліцею перероблено продукції біля 15 тисяч банок. Вся виготовлена спільними зусиллями продукція була направлена у військові частини, підрозділи територіальної оборони, військові адміністрації, на потреби переселенців та соціально незахищених верств населення. Ліцей співпрацює з волонтерськими організаціями міста Ржищева, спілкою учасників ветеранів-інвалідів АТО та бойових дій «Сувіато», громадською організацією «Волонтерський центр Незламний дух», Ржищівський археологічний краєзнавчий музей, волонтерський центр «Культурний фронт». Спільно з ними проводилася робота зі збору гуманітарної допомоги містам та селам, які були окуповані ворогом і на території яких велися бойові дії. Міста Бородянка, Буча, Ірпінь, Макарів Київської області, Краснопілля, Білопілля Сумської області, прикордонні райони Чернігівської області. Членами волонтерської організації «Сувіато» стали семеро осіб з нашого закладу освіти.
Майстри виробничого навчання напрямку громадського харчування з любов'ю та щирістю виготовляють різні смаколики для синів України. Разом з ароматною випічкою воїни отримають патріотичні малюнки від маленьких українців, сповнених дитячою щирою вірою в перемогу. За цей період було випечено хлібобулочних та кондитерських виробів близько 1000 кілограмів. Колектив ліцею отримав листи подяки за підтримку Збройних сил України від особового складу військових частин, за допомогу добровольчому територіальному батальйону імені Євгена Коновальця від голови Боярської міської ради Олександра Зарубіна, від міського голови Бучанської міської ради за надану допомогу в скрутний час, від громадської організації «Сувіато» за активну громадську позицію та постійну волонтерську допомогу в період широкомасштабного вторгнення Російської Федерації в Україну. Волонтерська діяльність закладу освіти продовжується, і в шаленому ритмі життя ми не забуваємо про головне – творити хороші справи, дарувати надію і вірити в перемогу. За нами правда, з нами Божа воля, і Україна в нас лише одна. Світ розфарбуємо в колір неба й поля, воскресне наша рідна сторона.